Доброго дня, шановні колеги! З вами я, Тетяна Шевцова, керуючий партнер аудиторської фірми «Капітал Плюс» і один з співавторів податку на виведений капітал, про який ми сьогодні поговоримо. Отже, як ми розібрались, головний податок для фізичних осіб є податок з доходів фізичних осіб. А для компаній є своєрідний аналог, а саме податок на прибуток підприємств або корпоративний податок, який, як правило, за нечисленними виключеннями сплачують лише юридичні особи. Сучасна економічна думка вважає його та взагалі прямі податки найбільш шкідливими для економічного зростання та інвестицій. Головна проблема податку в тому, що його базою є бухгалтерський прибуток, який визначається шляхом доволі складного розрахунку за правилами бухгалтерського обліку та ще й податковими коригуваннями відповідно до вимог законодавства. Багато моментів тут є не конче однозначними і допускають різні тлумачення. Це не є проблемою з точки зору внутрішнього обліку фірми, але розраховуючи податкову базу, компанія не має впевненості в такому розрахунку, оскільки контролюючі органи дуже часто оскаржують його. Саме тому податок на прибуток вважається дискреційним, тобто залежним від рішення податкового інспектору, та сплачується за домовленістю як податкове навантаження, як домовленість за ціну податкової перевірки. І це є вкрай шкідливим як з точки зору іміджу держави для інвесторів, як для власне бізнесу, свободи підприємництва, так і для самої держави. Адже ні бізнес, ані держава не можуть передбачити свої надходження заздалегідь. Це одна з головних причин, чому держава вдається до конфіскаційного оподаткування, збирання податків. Саме збирання, а не отримання податків з фактично заробленого бізнесом прибутку. І це не єдина проблема податку на прибуток. Прибуток легко ховати в офшорах, уникати через накопичені курсові збитки, що особливо актуально для України в зв'язку з відносно нещодавним різким падінням гривні у 2014-2015 роках. Аби запобігти цьому, весь час доводиться вигадувати якісь особливі правила, які ще більше ускладнюють облік та розширюють дискрецію. Наприклад, нещодавно у законодавстві з'явилась концепція розумної економічної причини, ділової мети. Платник тепер у певних випадках має доводити інспектору, що та чи інша операція була логічною з точки зору його бізнесу, а інспектор вирішуватиме, чи переконливо звучать аргументи платника. І якщо він не захоче визнавати їх, то може за власним рішенням не визнати відповідні витрати, і тоді його свавільне рішення доведеться оскаржувати в судах. Складні норми доводиться тлумачити, а при цьому владні інституції часто не утримуються від спокуси давати роз'яснення на користь збільшення надходжень за будь-яку ціну, навіть всупереч духу та змісту норм податкового законодавства. Ну і нарешті, але не в останню чергу, як ми вже говорили, дискреція породжує корупцію, а корумповані посадовці отримують стимул надалі ускладнювати та заплутувати законодавство, збільшувати його дискреційність. Тобто податок є дискреційним за самою своєю сутністю. І цей недолік неможливо подолати через вдосконалення адміністрування. Проблема в самій базі оподаткування. Саме тому і йдеться про заміну податку на прибуток податком на виведений капітал, яким оподатковується не прибуток компанії, а лише виведення коштів на користь власників або через дивіденди, або через прирівнення до цього платежі. Наприклад, ті ж самі законодавчі обмеження офшорних схем в податку на виведений капітал стають прямим об'єктом оподаткування, а в поточному податку на прибуток об'єкт нівелюється накопиченими збитками і податок на прибуток не сплачується. Адже бізнес при новій моделі почне самостійно, без допомоги податківців або оптимізаційних схем, вирішувати, коли та скільки платити до бюджету, але не зможе уникнути оподаткування, бо навіщо ж він існує, якщо не платить власникам дивіденди? Подібний податок діє в Естонії, яка була піонером з реформування корпоративного податку. І зараз її приклад вже наслідували Латвія та Грузія, з 2021 року частково і Польща. Заміна податку на прибуток на податок на виведений капітал по більшості вирішила б зазначені вище проблеми. Адже у податку на виведений капітал базою оподаткування здебільшого є не абстрактна розрахункова величина, а чітко визначений прямий об'єкт – платіж, який пройшов через банк і який неможливо оскаржити. І вже жоден перевіряючий не розповідатиме власнику бізнесу, скільки б він мав отримати, сплатити дивідендів. Як приклад, В поточному податку на прибуток компанія декларує 1000 гривень прибутку. При цьому для простоти це лише одна операція з продажу товарів. Придбали за 1000 гривень, продали за 2000, отримали прибуток в 1000 гривень. Але кошти за придбання товару вже сплатили, а від покупця ще грошей не отримано. В незалежності від того, компанія має сплатити 18% від цієї тисячі гривень прибутку, тобто 180 гривень податку. З власних обігових коштів, зароблених за попередніми операціями, або що на сьогодні в умовах економічної нестабільності і збитковості за рахунок внесених коштів власникам на сплату податку до бюджету. Податку на виведений капітал здійснення операція, прибуткова вона чи ні, оподатковуватиме тільки тоді, коли власник вирішить вилучити кошти дивідендами. Коли це станеться в наведеному прикладі? Коли буде отримано оплату, коли у власника немає намірів вкласти отримані кошти та прибуток в інше придбання, операції або інвестувати прибуток у власний бізнес. Інший приклад. Компанія має накопичені податкові збитки в 1 мільйон гривень. Здійснює виплату процентів, роялті, сплату на офшорні компанії. Ці витрати в поточному податку на прибуток є обмеженими і за певними правилами мають збільшувати оподаткований прибуток, наприклад, в розмірі того ж самого 1 мільйона гривень. Але таке обмеження, податкове коригування, нівелюється накопиченим збитком в тому ж самому розмірі мільйон гривень. Об'єкт оподаткування не виникає, податок на прибуток – 0. В ПНВК вся сума в 1 мільйон обмежених виплат стає об'єктом оподаткування. За ставкою 20%, 200 тисяч гривень буде сплачено в бюджет за так званим прирівняним платежем. На вибір власника вивести ті ж самі кошти, як дивіденди, під зменшену ставку 15%, сплативши 150 тисяч гривень, чесно, прозоро, декларуючи прибуток і статки власника. Різниця податку на прибуток або ПНВК – це свобода керування власним бізнесом, інвестування без вилучення коштів на податок або доречне і справедливе оподаткування при вилученні коштів за рішенням власника на сплату дивідендів. Окрім цього, теж важливий позитивний момент. Податок на виведений капітал, на відміну від податку на прибуток, не обкладає ту частину прибутків, які залишаються в бізнесі, а отже, йдуть на інвестування у власний, інший вітчизняний бізнес або зберігаються на депозитах.
Але те, що залишиться у бізнесі, недоотримує бюджет. І це є головним публічним аргументом супротивників реформи. Дійсно, податок на прибуток є бюджетоутворюючим податком, але не настільки суттєвим. Останніми роками від 8 до 12% всіх податкових надходжень, а в 2020-му це збитковий рік, і цього не варто очікувати. В 2019 році податку на прибуток зібрали 117 мільярдів гривень, а податок на виведений капітал за довгими попередніми розрахунками має дати на порядка 20-25 мільярдів менше надходжень у перший рік. Але, як ми побачимо далі, Україні треба зменшувати податкове навантаження на економіку і найкраще почати саме з цього. Бо тут, з одного боку, одразу ж зменшуються і витрати на адміністрування, долається корупція. З другого боку, гроші залишаються у тих, хто спромігся заробити прибуток, тож, напевно, знає, як ними розпорядитися. І розрахунок, підтверджений досвідом країн, що перейшли на податок на виведений капітал, показує, за кілька років ці реінвестовані кошти примножаться і надходження за абсолютним рівнем перевищать дореформені. Зрештою, будь-які коливання надходжень від корпоративного податку не є критичними, тому ж головними бюджетоутворюючими податками в Україні є непрямі, особливо ПДВ, про який у наступній частині.